Україна посилює кордон із Білоруссю. Аби не допустити прориву мігрантів, майже 10 тисяч військових відправили охороняти рубіж. Чергова ротація. Міністр культури Ткаченко подав у відставку з посади голови Мінкульту. Що стало причиною? Вбивчий коронавірус. У Львові померло двоє молодих людей, які не мали патологій. Серед них вагітна жінка.
Україна відправила на кордон з Білоруссю понад 8 тисяч військових та поліцейських. Також на місці чергуватиме авіація МВС, зокрема 15 вертольотів. За словами міністра внутрішніх справ Монастирського, такі дії допоможуть стримати нелегальних мігрантів. Сьогодні чиновник відправився на ділянку прикордонного підрозділу «Грабове» Луцького прикордонного загону. Там проводитимуть відпрацювання дій щодо захисту можливої спроби прориву українського кордону. У рамках поїздки відбудеться навчання для бойової координації між усіма підпорядкованими структурами МВС. Нагадаємо, що ситуація на кордоні з ЄС з Білоруссю стає напруженішою, а кількість мігрантів постійно зростає. Сьогодні Лукашенко пригрозив Європі перекрити газ, якщо ті закриють кордони. Натомість у ЄС відреагували на такі погрози та наголосили, що не дадуть себе залякати. Головному охоронцю Януковича оголосили підозру у дезертирстві. Про це заявили у Офісі генпрокурора. Екс-глава Служби безпеки разом із четвертим президентом України незаконно втік до Росії. Також Офіс генпрокурора повідомив про нові звинувачення Януковича. Тепер йому інкримінують керування організованою злочинною групою. Міністр культури Ткаченко подав у відставку. Про це він особисто повідомив на сторінці у Фейсбуці. Причиною цього стало рішення Кабміну щодо відділення Держкіно від Мінкульту. Сам Ткаченко дізнався про це постфактум, оскільки на той час був у відрядженні в Парижі. Олександр Ткаченко також повідомив про інші рішення влади, з якими сам не погоджується. Зокрема, фінансування культури, на думку міністра, є обмеженим. Народному депутату Гео Леросу повідомили про підозру за хуліганство у парламенті. Про це заявило Державне бюро розслідувань. У своїх соцмережах депутат зазначив, що співробітники прокуратури та ДБР прийшли до нього, щоб повідомити про підозру.
Это чистой воды узурпация власти.
Це чистої води узурпація влади.
Посмотрите, как они стоят. За автомобилем стоят, дежурят.
Подивіться, як вони стоять за автомобілем, дежурять. Я сижу в машині, чекаю адвоката, щоб було здійснено все по нормах закону.
Ждут. Я сижу в машине, жду адвоката, потому что, чтобы были соблюдены все нормы закона.
Будете дивитися, як це буде розвиватися. Можливо, мене навіть і затримують.
Будете смотреть, как дальше это
Лероса звинувачують у грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства за статтею 296 частини 1 Кримінального кодексу України. Нардепу загрожує покарання у вигляді штрафу до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арешт на строк до 6 місяців, або ж обмеження волі на строк до 5 років. Нагадаємо, що 4 листопада народний обранець під час виступу за трибуною назвав президента України зрадником. Депутату вимкнули мікрофон, та він показав середній палець у сторону Зеленського. Після інциденту фракція «Слуги народу» від регламентного комітету вимагала покарати Лероса. Пандемія не відступає. 1253 львів'ян інфікувалися коронавірусом за минулу добу. Чимало серед недужих і дітей. Ковід-стаціонари заповнені на понад 60%, летальних випадків – 26. Зокрема, у лікарні швидкої допомоги від ускладнень коронавірусу померла 23-річна вагітна жінка та 29-річний чоловік. Вони не мали жодних супутніх захворювань.
Тривалий час хворіла вдома, мала високу гарячку, приймала парацетамол, зверталася до сімейного лікаря, але стан дуже швидко прогресивно погіршувався і привезли її, госпіталізували в клініку вже в тяжкому стані із вираженою прогресуючою дихальною недостатністю. На сьогоднішній день все-таки єдиним ефективним захистом від смерті при коронавірусі є вакцинація.
Сьогодні в Україні перетнули позначку в 20 мільйонів проведених щеплень. Для досягнення перших 10 мільйонів знадобилося майже 7 місяців, для других 10 мільйонів – трішки більше двох. Львівщина займає друге місце за показниками вакцинації в Україні.
Сьогодні понад 34% українців віком від 18 років отримали хоча б одну дозу антиковідної вакцини. Вікова група 60 і старше – 32%. Найкращі показники вакцинації людей старше 60 років в місті Києві – 60%, та Львівській області – майже 51%.
Загалом в Україні майже 25 тисяч хворих на ковід. Найбільше заражень за добу в Києві, Дніпропетровській та Харківській областях. Злочинна схема махінацій з місцевим бюджетом. У Львові зловмисники заволоділи половиною мільйона гривень. Вони працювали у фірмі, яка займалася вивезенням сміття. Її назва поки що невідома. Чоловіки підробляли документи на оплату послуг, завищували вартість своїх робіт. Зокрема, вказували більші відстані перевезення. Правоохоронці затримали зловмисників. Усім трьом загрожує від 7 до 12 років за ґратами з позбавленням права обіймати певні посади терміном до 3 років. Окрім цього, у них можуть конфіскувати майно. Зараз затримані перебувають під домашнім арештом.
Дітей у Сокільниках поділили на корінних і некорінних. До дитячого садка відтепер братимуть малечу лише з тих сімей, які проживають на території громади упродовж 15 років. Частина мешканців села згідна з цим рішенням. Інші ж вважають його дискримінаційним. Таке рішення на засіданні 9 листопада ухвалила Сокільницька сільська рада. До нововведень люди ставляться по-різному.
Повинні в садочок Сокільницький ходити тільки які проживають в Сокільниках, отих батьків. Садочок невеличкий, на маленьку кількість дітей, груп.
Я вважаю, що неправильно. Неправильно, звичайно, що неправильно. Та це не має значення, скільки років вони живуть. Якщо вони проживають в Сокільниках, ну то звичайно, що діти мали би ходити в садочок.
Повинен бути якийсь список, і повинні бути всі однакові в селі Сокільниках. Повинні мати однакові права. Як то так, одні такі, другі такі.
В одній з найбагатших громад Львова досі немає освітнього дошкільного закладу. Дітей при цьому зареєстрували 300. Ситуація критична, кажуть місцеві. Наступного року дитячий садок таки планують відкрити, але лише на 75 місць, а це тільки 4 групи. Голова Сокільницької ОТГ розповідає, є багато людей, які мешкають, але навіть не приписуються в селі. Вони можуть возити дітей до інших садочків у Львові, а рішення ініціювали самі корінні мешканці.
Це є комунальний садочок, на який громада витратила всі кошти, ніхто нам не допомагав, ні держава, ніхто не допомагали. Ми цей садочок самі побудували і ми переконані, що це є справедливо відносно нашої громади.
Наразі група мешканців підготувала звернення до голови громади, вважаючи пункт про норму 15 років дискримінаційним. Також щодо цього рішення будуть звертатися до уповноваженого з прав людини. До слова, у громаді також відкидають можливість поховань некорінних мешканців на місцевих кладовищах. На цвинтарі майже не залишилось місць, тож кожен випадок окремо розглядатиме спеціально створена комісія. Валентина Ковтонюк, Андрій Борисов, «Правда наживо», телеканал НТА.
5-9 тисяч доларів за сотку землі. У елітному селищі Брюховичі, що всього 5 кілометрів від Львова, продавали земельні ділянки на території військової частини. Загалом організували відчуження 1,5 гектарів землі. Історія давня, проте усіх шокувала інформація від СБУ про оголошення першої підозри у справі крадіжки землі у Брюховичах. Начальнику квартирно-експлуатаційного відділу Львова Міноборони оголосили про підозру у незаконному заволодінні 1,5 гектара землі у Брюховичах. Разом зі спільниками посадовець організував крадіжку ділянки військової частини, вартість якої оцінили у 20 мільйонів гривень.
Схема полягала в наступному, що керівник своїми владними повноваженнями фальсифікував умисно документи, а саме під час актів погодження ділянок щодо охоронних меж вносив завідомо невірні дані. Таким чином землі перейшли якби з власності Міністерства оборони.
Далі, так би мовити, нечиста робота переходила до спільника. Це був депутат сільради, член земельної комісії. Посадовець, за інформацією силовиків, сприяв, аби за рішенням сесії Брюховицької селищної ради відчужені землі потрапляли на баланс громади. Відтак на захопленій площі ділки виготовляли фіктивне право власності, оформляли на підставних осіб та продавали. І не за маленькою ціною, а брали приблизно 5-9 тисяч доларів США за сотку. Проте історія із землями елітного селища біля Львова почалася ще дуже давно. І це добре пам'ятають активісти, які цікавилися справою. Тягнеться усе ще з 2011 року, коли ділянці військової частини присвоювали кадастровий номер.
На той час певна група депутатів підняла питання, чому на 141,1 гектара, якщо десь там були офіційні матеріали, де фігурувала площа 143,56 гектара. Тоді, я пам'ятаю, вони зверталися і в прокуратуру, це було досить таке скандальне питання.
Проте ходу справи не було, усе чомусь затихло.
Очевидно, що є певні покровителі, чи були, які це все, тобто, тримали. А зараз влада, видно, помінялася, так, бо ми знаємо, на Львівщині все змінилося.
Відтак ланцюжок обірвався і з'явилися чіткі висновки правоохоронців про скандальну земельну схему. Хочемо поговорити із колишнім селищним головою Брюховичів Володимиром Думанським. Зустрітися, каже, з нами не може, мовляв, перебуває у відрядженні, а от телефоном заперечує будь-яку причетність селищної ради до земельної схеми.
Насправді держава жодних втрат не має і ніяких земель оборони Брюховицька селищна рада не роздавала. Там, якщо я не помиляюся, ці акти, які там були, постійно відрізнялися. Велика площа, тому могли бути допущені помилки, тим більше ми розуміємо, що в там 60-х, 70-х роках, коли там робили перші документи, не було точної ще апаратури і того, що точно можна було розмістити земельну ділянку.
Міська рада Львова, які після реформи перейшли Брюховичі, впродовж кількох днів щодо офіційного коментаря не відповіла. А секретаря ради, яка працювала у селищній раді за каденції двох голів, а це більш ніж 10 років, а зараз очолює офіс Львівської громади у Брюховичах, застати на робочому місці ми не змогли. Телефоном жінка повідомляє, що у розслідуванні СБУ не задіяна.
Сказати вам щось по документах нічого не можу, тому що всі документи по військовій частині в офісі Львівської громади в СМТ Брюховичі є вилучені.
Начальнику квартирно-експлуатаційного відділу повідомлено про підозру за статтею 426 прим. 1. Йому загрожує позбавлення волі на термін до 5 років.
В СБУ ж слідство ще триває, тож чекаємо, кого в процесі слідчо-оперативних дій визнають причетними і притягнуть до відповідальності. Юлія Бунц, «Правда наживо», телеканал НТА.
Батьківщина буде підтримувати медиків і захищати українців. Про це заявила на прес-конференції у Львові Юлія Тимошенко. Народна депутатка розповіла про свій візит на Львівщину, основна мета якого була проаналізувати ситуацію в області та відвідати Львівську обласну клінічну лікарню. Там політкиня поспілкувалася з медичними працівниками та ознайомилася з умовами, в яких працюють лікарі інфекційної лікарні Львівської області. Вона зазначила, що медичні працівники закладу скаржилися на нестачу найнеобхідніших противірусних препаратів і вільних ліжок в лікарні, відсутність стаціонарних потужностей для виробництва кисню. Медики просили змінити принцип фінансування медичної галузі, щоб оплата здійснювалася за рахунок субвенцій з державного бюджету, а не за кожен пролікований випадок.
Киснем не забезпечили лікарні, противірусними препаратами не забезпечили лікарні. Це означає, що, по суті, люди помирають не тому, що ця хвороба не лікується, а тому, що не забезпечили систему охорони здоров'я всім необхідним.
Також Тимошенко повідомила, що цього тижня провела нараду з колишніми міністрами енергетики і професіоналами, які багато років працювали у всіх секторах енергетики. Експерти б'ють на сполох та попереджають про загрозливі наслідки енергетичної кризи. За її словами, енергетична залежність України від Білорусі є наслідком некомпетентності влади. Однак зараз дуже важливо, щоб ці домовленості не були зірвані.
Якщо в самі морози Білорусі дадуть команду рубільник вимкнути, що ми будемо робити? А таке може бути. Ми воюємо досить таким дивним чином, стаючи на коліна і випрошуючи то вугілля, то електроенергію.
З цієї ситуації, вважає Юлія Тимошенко, потрібно зробити висновки і притягти до відповідальності тих, хто влітку зірвав підготовку до опалювального періоду. Анастасія Ярмоловська, Зиновій Чопойдоло, «Правда наживо», телеканал НТА.